Друзі, усім доброго дня. У нас в роботі коробка з Citroen C5, роботизована коробка. Це звичайна механіка, тільки на неї навішаний електропривод, який вибирає передачі, переключає, і гідравлічне зчеплення, насос, який качає і подає тиск. Ось наш роз'єм, який качає, зчеплення робить. Причина, чому до нас попала ця коробка, на первічному валу, тобто на цьому валу, ось в такому стані у нас подшипник. Тобто виробився, заводиш машину і зразу починає гарчати коробка. Стоїть і гарчить. В цій коробці є проблемне одне місце, це открутити оцей такий, скажімо так, фіксатор цього подшипника. Він у нас стоїть ось. Стоїть і дуже щільно там посаджений на фіксатор різьби, на зелений фіксатор. І його дуже тяжко відкрутити. Ми і гріли, пробували, але тільки коли зажали в тіски, тоді і відкрутили. Ось такий подшипник у нас має такий вигляд. Він відкручується ось таким спеціальним інструментом. Шестигранник, шестигранник. Тому от розбираємо це все діло, намиваємо і будемо збирати. Зараз я вам покажу, а де це роботизований цей механізм. Це вже. Ага. Стосовно цього болта, в нього звичайна різьба, тобто він відкручується проти годинникової стрілки. Тому зараз будемо це все діло намивати, будемо купувати підшипники і збирати все назад. Ось наші вилучки. Це у нас паразитна шестерня, шестерня задньої передачі. Це наш корпус. Все, нічого тут складного немає. Але щоб це було не складно, потрібно знати, куди лізти. Тому ось поки що на цьому все.